Доброго дня!
Доброго дня.
<laughs> Який раз ми сьогодні зустрічаємося?
Доброго дня, яка тут ще сова?
Який раз ми сьогодні зустрічаємося?
15-й. 15.
14, 10 і
15. 4.
4.
Ось 10. Да. Ну що?
Сьогодні ми будемо читати дуже і дуже цікаву історію про сову.
Сову.
Ви знаєте, що таке сова?
Да, це животне.
Що?
Це пташка.
Це пташка.
Да.
Галина Вдовиченко зараз розкаже нам історію про те, як сова хотіла стати жайворонком. Знаєте, хто такий жайворонок?
Да. Да, це дуже гарно співає.
Це який стає
Це дуже невеличка пташка.
Це
Усе найцікавіше в лісі відбувалося зранку і вдень. Сові залишалося вірити цьому, бо звідки їй було знати? Вранці вона не спала у своєму дуплі і нічого не чула, бо ще дрімала і нічого не бачила. Вдень вона також спала, а прокидалася аж надвечір, коли до її старого дуба на узліссі прилітав жайворонок. Сова пір'ячко чистить, робить зарядку, а жайворонок їй розповідає, який чудовий день добігає кінця. Потому він летить до себе в гніздечко, у густу траву, бо йому час лягати спати.
спати.
А у сови все тільки починається, бо жайворонок, як відомо, рання пташка, а сова
Сонна.
нічна. Коли один бадьорий та активний, друга спить. І навпаки. Дивна між ними була дружба, незрозуміла для багатьох птахів. Хижачка сова могла запросто вполювати малого пташка. Хап, ковть і нема. Але на друзів не полюють. Тому жайворонок не боявся сови, бо вона не виявляла до нього ані найменшої агресії. Вона уважно слухала його історії, покліпуючи круглими очима. Кліпаємо. Пум-пум-пум-пум. В кого круглі очі? Кліпаються? Всіх кліпаються. Добре. Отож, вона не мала йому нічого розповісти цікавого, тому що все цікаве відбувалося, зі слів жайвірка, рано і вдень, і тому вона просто мовчки зітхала. Ось вона слухає історії. Жайворонок їй розповідає про інших жителів лісу. Бачите враження?
А де воно?
Він такий швидкий, що тільки ніжки його видно.
Я не бачу.
Урррр.
О, да. Ось такі маленькі ніжки.
Так, бо жайворонок прокидався вдосвіда. З першими променями сонця він злітав у небо високо-високо.
Так високо, що годі було роздивитися. Він заводив пісню про ранкове дзвінке повітря та літній полудень, про вільний пташиний літ та безмежний простір, пасовищ і лук, про хрустке насіння, солодкі трави та смачні комашині хмарки. Отже, далеко було чути його бадьорі трелі, схожі на музику флейти. Життя прекрасне, співав жайворонок, а ранок – найкраща пора дня. Але сова чудово бачила лише в темряві. Вночі вона годинами нерухомо сиділа в засідці, лише час від часу обертаючи голову на всі боки. Оп, оп. А тоді гуф! Зривалася з високої гілки, розгорнувши крила. Її тінь нечутно пропливала на тлі повного місяця. Вона ніколи не співала, хіба могла часом скрикнути, попереджаючи інших сов та пугучів. Це моя територія, чужим сюди зась. Отак вона шугала під зорями, роздивляючись згори здобич, а тоді кидалася донизу, видивившись поживу або лиш зачувши рух у траві. А тоді здіймалася вгору з впольованою знахідкою.
Де я не бачу? О, дай.
Ось вона.
Я вже бачу.
Вдосвіда стомлена сова поспішала до свого розлогого дуба і мостилася спати.
Що?
Але саме в цей час у бадьорого жайворонка починався новий день. Нічого спільного в цих двох птахів не було, окрім кількох хвилин спілкування надвечір, коли жайворонок повертався до свого гніздечка і дорогою залітав до сови потеревенити перед сном. Його день добігав кінця, а у неї лише починався. Жайворонок ще встигав поділитися з совою своїми оповідками про те, як нині було гарно в полі, в лузі, як лагідно світило сонечко, як радісно співали пташки. Нічна птаха витріщалася на денну своїми круглими очиськами і крутила головою. Отакої. Невже й справді їй поміж усього птацтва дісталися найгірші години доби? Вона нічого з того, що чим так тішився жайворонок, не чула й не бачила. Бо її час темрява, зірки і тиша. Чим тут хвалитися? І от одного дня сова вирішила: досить, досить бути нічною птахою. Вона почухала собі черевце лапкою і виголосила невеличку промову. Відтепер я стану ранньою пташкою. Прокидатимусь на світанку, бачитиму ліс в сонячному світлі, а не в місячному сяйві. Метеликів над конюшиною хочу уздріти і пташок у блакитному небі. Набридло мені бути совою. Хочу бути Жайворонком. І постановила собі сова швиденько впоратися з всіма своїми справами і лягти спати посеред ночі. А для чого? А щоб прокинутися рано сонечком, одночасно з жайворонком, і нічого цікавого, що відбувається вдень, не пропустити. Цілу ніч сова крутилася в своєму кубельці. Подушка їй була незручна, ковдра їй сповзала, сон не йшов. Вона почала з нічів'я дивитися на стінки дупла, помічаючи місця, де годилося б їх поремонтувати або затулити мохом щілинки, павутиння позмітати. Кілька разів вихилялася, щоб не пропустити перший промінь сонця, і лише під ранок заснула. Підхопилася, а ліс навколо ну геть на себе не схожий. Чудесія та й годі, ніколи його таким дивним вона не бачила. Уху! Гукнула сова і обтрусилася, скидаючи залишки сну. І тут зійшло сонце.
Сонце.
Невиспана сова сиділа на гілці, вчепившись в неї своїми довгими кривими пазурами. Навіть похитувалася від зосередження, бо ж намагалася нічого важливого не пропустити. Повіками блим, блим. А ті все одно стуляються, бо не звикли її очі до світла. І вставила собі сова між повіками патички.
Де? Де, покажіть, будь ласка.
Гілочки, гілочки.
Ось це в неї лапки.
Навіщо?
Вона вставила, бо їй так хотілося спати. Покажіть, коли очі стуляються, як хочеться спати. <gasps> Ой, можна впасти з гілки, треба бути обережним. <laughs> Або випасти з ваших гніздечок.
Ой, і я вже. Або випасти з вашого стула.
Отож сидить вона з тими патичками в очах і мучиться, сидить, терпить, чекає на незабутні враження. А сонце їй очі ріже, пташиний галас на вуха тисне. Боже, чому всі так верещать, кричать? Чому навколо так багато світла? А птахи на всі голоси виспівують, цвірінькають, щебечуть, тьохкають, квікають. Позакладала бідній сові вуха від пташиного базару. Вона оглухла від надмірних звуків, осліпла від сонячних променів. Ой, забагато їй вражень для початку, ой, забагато. Клацнула сова дзьобом, вийняла патички з очей.
Що таке патички?
Гілочки, тоненькі гілочки.
Палички.
Угу, отак. І назад до свого затишного дупла. Не виспалася вона, от у чому причина. Проспати день, проспати ніч, а тоді лише на ранок прокинутися, саме так варто зробити. Лише тоді вона ж зможе себе відчути жайворонком і лише тоді переконається, чим життя ранніх пташок таке особливо привабливе. Накрутила сова свій будильник. Повіки стулилися миттєво. Сова позіхнула, підсунула подушку під голову. Спати. Зморив її сон. Прокинулася вдосвіта, а доби як не було. Голодна. Сонце все вище і вище, жайворонок у небі згори вже ллється його ранкова пісня. Справді, пісня гарна, сказала сова. Та сові не до слухання, вона хоче вечеряти. Але як це ж його? Тьху! Як же ж оце ж його впіймати при такому яскравому світлі? Нічого не видно, абсолютно. Бідолашна сова начепила на очі
Окуляр.
сонячні окуляри.
Да. Потім буде видно все чорне.
Як ті нещасні пташки денні бачать хробачків та комашок в таких нестерпних умовах? Сові, як нічному хижаку, для вдалого полювання потрібна темрява. Вона лише в пітьмі добре бачить, бо така її натура, совина. А серед білого дня вона не може навіть впіймати мушки. Спурхнула сова з гілки, намагається в польоті щось побачити. А з трави хтось гукає: «Дивіться, дивіться, сова, сова летить!» Як вони усі кричать, які вони всі нестерпні, ну чому так верещати? Сновигають туди, сюди, туди, сюди, миготять крилами, хвостиками, пурхають, стрибають, галасують. Як можна жити в такому тарабаріумі?
Галасі.
Галасі. І раптом квик, квик, подала сова голос.
Галасу. Галас. Галас.
Квик, квик. Але голос у неї такий чомусь жалібний, жалібний. Ось раптом і прилетів жайворонок. Лопотить крильцями побіля неї заохочує. Сово, ти така молодець, ти така молодець, та ти рання пташка, чудово виглядаєш, ти така красива. Сіли вони в траву у пташину їдальню. Жайворонок сову пригощає. Ось тобі насіння, ось тобі смачна свіжа травичка, ось тобі гарнесенькі хробачечки.
Ой, фу, комар.
Де, покажіть.
Де комар?
Абсолютний білок.
Білок якийсь.
Білок – це добре.
Білок.
Так.
Белок — это яйцо.
Не смакує їй жайворонкова гостина, все їй не те, все погано. Ледве бідна сова дочекалася вечора, тоді тільки зітхнула полегшено. Вночі, добряче попоївши, сілася сова на високу гілку і задивилася на зорі.
Як добре вночі, яка краса навколо. Чому вона раніше не помічала цього? Як легко дихається, темрява, прохолода, така навкруги тиша. Сова почувалася такою щасливою, як ніколи до того. Засиділася мало не до сходу сонця. Раптом жайворонок. Бадьорий, енергійний, сповнений планами. Ото вже рання пташка. Знала б ти, сово, який сьогодні буде надзвичайний день. Зараз побачиш, злітаймо, злітаймо, вперед і вгору. Сова навіть не порухнулася. Вона потягнула ліниво крила і сказала: «Ого, ехе-хе, хто куди, я в люлю». Все, дуже це все добре, але я лягаю спати і мені хочеться прокидатися, коли мій час. Тобто по-совиному надвечір. Та й взагалі, навіщо мені бути жайворонком, якщо я народилася
Совою.
совою? Як? Ти знову хочеш бути нічною пташкою? Не повірив жайворонок. Ти ж казала, що вночі навколо немає нічого цікавого. Сова помахнула лише крилом. Звідки тобі про це знати? Ніч – це мій час, і він прекрасний. Ти тільки уяви. Яскраві барви зникають, повітря робиться холодним, звуки стишуються, а на темне небо висипаються зорі. Мовчання та спокій панують всюди. Як багато ти пропускаєш, рання пташко, ти не знаєш, як чудово на світі вночі. Ось вона стала в дверях своєї хатинки, ось, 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 і розповідає йому, так, знаєте, захоплено, натхненно йому розповідає про красу ночі.
Де, покажи.
Зрозуміє жайворонок її, як думаєте?
Ні. Ні.
Жайворонок почухав свого чубчика. Ну, дивися, може і так. Але йому сяйнула думка. Слухай, сово, тепер моя черга.
Я буду нічною пташкою.
А давай я попробую бути нічною пташкою. Зрештою, ти мені покажеш, що таке ніч, які там зорі, який там місяць. Може, мені й сподобається.
Я
Ну от, сидять на гілці двоє в місячному сяйві. Бадьора сова та сонний жайворонок. Вона його хоче під своє крило взяти, бо йому, бідному, так холодно і так спати хочеться, а ще й так страшно. Що ж тут лячного, не розуміє сова. А жайворонок до неї тулиться і весь тремтить. За кожним кущиком йому страшнючий страх ввижається. Може, заспіваєш пісню з висоти, яку тільки ти й вмієш, га? Ну глянь, де зорі, га? Ні, отказує жайворонок, не маю бажання. Та й голос у мене щось спить, і чого співати? Я хіба тут тихесенько, в тебе під крильцем. І сипить щось невиразне по гусиному, наче він уже й не жайворонок.
Але це все від голоду, згадує сова. Гусак! Треба малюка погодувати. Чекай на мене тут, каже сова. Зараз я тебе таким смачненьким пригощу. Ти куди, сова? Не залишай мене самого. Та як куди? На полювання. Візьми мене з собою, я боюся бути сам. Схопився жайворонок у пір'я сови на грудях, вчепився лапками і летить, як пасажир, наче в нього своїх крил і немає. Тепло йому і безпечно, лише очі і дзьобик терчить назовні. Всюди темно, хоч в око стрель, і нічого не видно. Місяць тоненький, як травина, і зорі, як насіннячко. Раптом сова, як зірветься додолу, каменем, свист у вухах. Жайворонок очі закрив, а тоді зирк, а біля нього в совиних кігтях щось б'ється. Чи то жаба болотяна, чи то миша польова. Жайворонок, як з переколю, скрикне, та й випав з пір'я товаришки, а сова від несподіванки впустила свою здобич.
Де?
Була мишка. Ось.
Пока.
Мишці довелося ще й політати цієї ночі.
Пока.
Чкурнув жайворонок куди очі, не скоро зупинився, завис над землею в темені, крильцями тріпоче в холодному повітрі. Куди ж летіти, де його гніздечко, на якому він лузі? А ось і сова. Тримайся мене, командує, рівняння на мій хвіст. Відпровадила жайворонка, наче телятко на мотузочку, прямісінько додому. Але дорогою він ще добряче страху натерпівся. Опам'ятався з першим променем сонця. Сидів, очманілий, біля свого гніздечка, куняв. Вітерець гойнув травинку, на жайворонка посипалися кришталики роси, і він отямився. Нарешті ранок. Жайворонок у таку годину завжди здіймався в небо, наставав його час. Та після такої бурхливої ночі йому нічого іншого не було потрібно, як
Не турбувати.
виспатися. І він поставив спеціальну табличку з написом
Не турбувати.
«Іде сон».
Іде тут. Тихий час. А чого він в костюмчике?
Від тієї ночі ранній пташок і нічна птаха дійшли розуміння. Краще кожному бути собою, а спілкуватися, коли на те немає часу, достатньо і коротко. Кілька хвилин рано вранці, коли один прокинувся, а другий починає готуватись до відпочинку. Або надвечір, коли один уже втомлений, а друга щойно розплющила очі. Потеревенивши, вони обмінювались побажаннями. Доброї ночі тобі, сово! Добраніч, жайворонку! І значило це геть протилежне, бо кожен бажав своє. Сові бадьорих годин до ранку, а жайворонку спокійного сну до світанку.
І перед тим вони домовилися, що кожен має на увазі, тоді порозуміння не забариться, бо натури не зміниш. Кожному своє близьке
Та значить.
та рідне. Сові совине, а жайворонку
Жайворонок.
жайворонкове.